Привіт мудрим і небайдужим. Ну що ж, друзі, 13 вересня, і щойно Трамп зробив гучну заяву щодо санкцій проти Росії і Китаю. Фактично, це підвищення ескалації. Однак головною умовою для цього кроку Трамп вважає обов'язок, в першу чергу, інших учасників НАТО і, звісно, країн Євросоюзу припинити закуповувати російські нафтопродукти. Так само він наполягає, що було введено додаткові мита 50-100% на Китай. Ці мита, як і санкції, будуть зупинені тоді, коли буде зупинена війна в Україні. Це фактично дуже серйозна заява і заклик на ескалацію західного світу з Сходом, з Росією і з Китаєм, які допоки, як ми бачимо, грають однакове танго. Щодо Індії, то зараз ведуться активні перемовини, і начебто я спостерігаю певний прогрес і відтягування Індії на сторону Сполучених Штатів Америки. Однак зрозуміло, що вихідні будуть напружені. Зрозуміло, що питання стоїть рубом, і Європейський Союз, в першу чергу партнери з Європейського Союзу по НАТО, зараз мають дуже серйозні виклики. Якщо вони не підуть на вимоги Трампа, то Трамп зазначив однозначно, тоді це не моя війна, розбирайтеся самі. Як буде розбиратися Європа, ми вже всі з вами зрозуміли, бачачи оці всі коаліції байдужих, але неспроможних, коли Європа вказує на те, що в них немає військового потенціалу, щоб допомогти Україні. Там більше з тим, ми бачимо, що немає військового потенціалу, щоб себе особисто вберегти. Не буду приводити приклад з ППО Польщі і так далі, тому подібне. Ці всі яскромовні факти ви знаєте. Тому чекаємо реакції, однак це серйозний поворот. І попри бажання перетягнути в мирний спосіб, тепер Дональд Трамп готовий до тиску, але спільного тиску з євроспільнотою. Ну а у нас в Україні, як завжди, забавки. Зеленський і його банда команда грають в різного роду ігри і промивають мізки українцям. До речі, шановні друзі, колеги, ви відчули полегшення, покращення? Другий місяць поспіль у нас від'ємний індекс споживчих цін, індекс інфляції. В серпні місяці 99,8%, так само, як і в липні. І що нам повинно вказати офіційно, цим показником вказує нам Держстат, а відтак влада, про те, що жити, виявляється, українцям стало легше, краще. Ціни на товари, на споживчий кошик зменшились. Ви відчули, друзі? Ну, ви відчули покращення, полегшення в частині зменшення ціни?
Не знаю, як ви, мої рідні і близькі не відчувають. Більше того, вони присилають мені фотографії цін на продукти, і я жахаюся, порівнюю їх з цінами у Європі, Сполучених Штатах Америки, і я не розумію, як українці можуть виживати, тому що ціни на деякі види товарів вищі за європейські. І з нашим рівнем доходів, ну, про це говорити, ну, я не знаю, як можна виживати. Я розумію, що доходи у всіх різні, так? Є у нас <laughs> член наглядових рад різних, там, Нафтогазу, у нас Укрзалізниці, є керівники Укрпошти, в яких зарплати там мільйонні. Ну, їм, в принципі, можна, я думаю, не звертати увагу взагалі на цінник. Їм який цінник не буде, тим вони виживуть. Але все решта, і як можна так нагло, цинічно плювати людям в лице, давати офіційну статистику? Рахують так, як потрібно. Та? Ну, ще Сталін сказав, неважливо, як голосують, важливо, як рахують. Так само тут, неважливо, які ціни, важливо, як скомпонувати той споживчий кошик, на чому поставити акценти і вивести той показник, який потрібен. Але фахівці, професіонали галузей, зокрема хлібної, хлібопекарської промисловості, кажуть, що нас взагалі чекає підвищення цін до 25%. Так само динаміка по молоці вже в вересні місяці, там плюс більше 1,5% до ціни. Ну і все це, але нам розказують, що у нас все добре, ми перемагаємо, ми перемагаємо, ми так перемагаємо, друзі, що от в Куп'янськ вже зайшли в житлову забудову війська Російської Федерації. І це в третій раз. В третій раз наступили на граблі, в третій раз по газогону пройшли військові в Куп'янськ тепер. То було там в Авдіївці, наскільки пам'ятаю, було в Суджі, а тепер вже в Куп'янську. І хтось чув про якесь притягнення до відповідальності керівництва військового? Може, когось там, як за законами військового часу, розстріляли? Ми ж з вами розуміємо, що прохід в тил по газогону – це послаблення наших позицій, це життя наших хлопців, тих, які або патріотично пішли добровольцями, або тих, яких бусифікували. Хтось відповість за те, що цей газогон не був підірваний, заблокований, що не знали, що там труба під землею йде. Скільки це буде ще? Четвертий, п'ятий, десятий раз? Скільки ще треба сотень тисяч життів українських хлопців покласти, щоб, ну, щось змінилося фактично в радянській армії під українським прапором, яким є, ну, наше ЗСУ. Це не я говорю, це говорять військові експерти, західні, з якими спілкуюся, навіть в Україні багато я чув заяв з цього приводу. Ну, Залужний зараз гарно пихато розказує інтерв'ю, але от я говорив з військовими, знаю військових США, вони кажуть, та, про стандарти НАТО говорили багато і без толку. Ніхто їх не запроваджував. І зараз ми маємо вже втрату Куп'янська. Що далі, друзі? Посипеться фронт, де чекаємо? У Львові зустрічаємо.
Чи може хоч на Дніпрі їх стримаємо? Це те, що відбувається. Ну а для Зеленського сміх, ну він все в своєму репертуарі, так, він же ж у нас комік 95-го кварталу, він нам закидає, от розказує, йому смішно, він з трибуни розказує, що Келлогу треба дати громадянство, тому що він коли приїжджає, перестають прилітати дрони. І не спадає йому навіть на розум, що це нормальна, нормальна практика. Тому що йдеться діалог, і для того, щоб діалог не був припинений з США, ніхто не хоче наражати на небезпеку представника тієї країни, з якою зараз ведеться діалог. Що тут такого смішного? А роздавати так просто громадянство, що українцям легко отримати громадянство за кордоном? Ні. Хоча справді українці зараз цього хочуть. А роздавати громадянство, ну він себе, Зеленський вже взагалі себе бачить, я так розумію, Богом. Він не розглядає, я сподіваюся, що рано чи пізно йому треба буде відповідати за це, як і всіх попередників, за те, що вони не розглядали заяви українців, я знаю багато українців, які написали заяви на полишення українського громадянства, відповідно до чинного закону, закону про громадянство. А Зеленський просто їх не розглядає. Люди вже мають паспорти інших країн. Творить беззаконня, як закриття кордонів, як бусифікацію, як конституцію на паузі, як весь цей корупцію, мародерство і безлад. І тут він так само. Але розказує, що Келлогу він дасть паспорт. А ви, Володимир Зеленський, ви спитали українського народу? Ми хочемо бачити Келлога. Може, ще Джонсону дасте, який зараз прилетів. Зараз взагалі прилетіли. Принц прилетів там над могилами, чи над фотографією, навіть не над могилами, над фотографією, прапорами там схиляє голову і робить такий жалібний вид. Джонсон прилетів там щось в Одесу, щось вони там своє крутять. Я так розумію, приїхали територію вивчати, та? Угоду ж з Британією підписали, вони дивляться, які території можна окучити, де, як то кажуть, ще щось приробити. Та за те, що наробив Джонсон, йому взагалі треба поставити заборону в'їзду в Україну. Після того, як він зірвав перемовини у 22-му році. Могли досягти мирної угоди, яка значно краще за ті вимоги, які зараз виставляє Росія. Значно краще, могли зберегти сотні тисяч українських життів, могли зберегти території, міста. А Джонсон приїхав за твердженням української влади. До речі, Арахамія ж дав розлоге інтерв'ю і потім підтвердила міжнародна преса, що саме приїзд Бориса Джонсона зірвав ці перемовини, тому що він сказав, що ні, ми з Росією не домовляємося, ми воюємо. Ну, йому класно воює, він, бачите, приїжджає, літає, ви воюйте. А ви воюйте, бусифікуйте на війну. І от будемо, що ще Борис Джонсону дамо громадянство. Взагалі з питанням громадянства це казна що, друзі. З'являється все більше бородачів, які нам розказують про громадянство. Розумієш, люди не юристи, далекі взагалі від поняття розуміння взагалі законодавчих актів. Розказують, що якщо ти там десь з військової частини пішов, то тебе там треба залишити громадянство. От його пряма мова.
Якщо людина втекла з навчального центру, вона заперечує те, що вона готова захищати свою країну. Ця людина не є громадянином України. Мінус карточки, мінус гражданства, хай їде в Білорусь.
От, навіть можна під кордон вивезти, хай сам переходить. Я б таку команду зробив.
Тобто людина напатякає, не розуміючи, що вона говорить. Тобто до кордону до Білорусі підвозити, якусь цінність з українського громадянства. Скажіть мені, будь ласка, яка цінність зараз в українському громадянстві? Я зараз їжджу по Штатах, по Європі, я спілкуюся з нашими українцями, вони не бачать цінності. Тому що цінність українського громадянства на сьогоднішній день – це бусифікація, це закриті кордони, це тоє безправ'я, тебе можуть запакувати, згноїти, вбити, ніхто за це відповідати не буде. Це цінність сьогоднішнього дня українського громадянства. Тому люди просто шукають зараз можливість отримати за рахунок свого коріння, там бабусь шукають, дідусів польського походження, угорського, словацького, румунського, болгарського. А хто в Німеччині, то просто через трудові контракти. Нема цінності в громадянстві. Якщо оцей Матяш такі розказує байки, то хай в законодавчому полі держава прийме таке законодавство, черга буде стояти з українців. Черга буде стояти з українців, полишитись українського громадянства і стати персоною без громадянства. З задоволенням полишуть українське громадянство, навіть стануть апатридами, людьми без громадянства. Тому що вони мають більше прав на сьогоднішній день в Україні, ніж громадяни України. Їх не можуть бусифікувати, тому що він не громадянин України. Продумати про це оцей Матяш не може і інші оці пропагандони. Про що ви говорите взагалі? Про яку цінність українського громадянства? А інші там всякі ахілеси розказували, що не дозволити підприємництвом займатися. Та почитайте хоч трошки закони. Навіть іноземці приїжджають, відкривають бізнес в Україні. Немає обмеження по громадянству на ведення бізнесу в Україні чи десь інде. Як можна обмежити? Цінність зараз громадянства фактично в Україні – це можливість голосувати. Який сенс приймати людям в виборах в Україні? Ми вже вибрали в 2019 році за правильні гасла, за правильні меседжі. А прийшов до влади і зробив все діаметрально протилежне. Обіцяв зберегти спрощенку, а прийшов її добив, продовжив діяння Порошенка і добив її остаточно, ввівши касові апарати і інші регуляції, які просто роблять нестерпним. Україна і так до повномасштабного вторгнення знаходилась нижче по рейтингу міжнародному Doing Business, можливості ведення бізнесу в Росії і в Білорусі. А Зеленський добив його просто до ручки. Це оці реалії, друзі. Це ці реалії, і нам розказують про громадянство. Виявляється, якась велика заслуга цього громадянства. Взагалі з громадянством, ну, казна що у нас відбувається, друзі, коли от Зеленський і інші щось розказують, воїнам іноземного легіону хочуть надавати громадянство. Можливо, багато хто з них заслуговує, тому що, вважаю, ну, справді допомагають нам боротися. Але коли я чую представника з Білорусі, начебто, та, який воює в іноземному легіоні, і який фактично хоче зробити з України Другу Білорусь навіть гірше. Отут диктатуру, тільки мілітарну вже заточену, запровадити в Україні, який розказує, що якби діяло законодавство, то, виявляється, вже би не було українського прапора. Що треба закони змінити, а тут дуже багато розумних в Україні. От у мене виникає питання, а на що таким людям давати громадянство? А за що він тоді воює? Ну, я бачу, він такий дуже гарний, принадний, жінки, напевно, там божеволіють від нього. Але для чого мені, українцю, такі от навчання, натхнення, да, ті такі побажання і дороговкази від цього білоруса? Ну, вибачте, в мене дуже велике запитання. От пряма мова цього бородача. І я вважаю, що всім треба слухати, ну, оці їхні вислови для того, щоб робити собі автоматичне щеплення, щоб залишатися в тверезому розумі і відмежовувати себе від всієї тої пропаганди, від всієї тої дезінформації, промивання мізків, фактично від інформаційно-психологічної спецоперації сьогоднішньої зеленої банди, яку нам насаджують як з єдиного марафона, так і з різного роду блогерських рупорів на Ютубі, в Телеграм-каналі, Тіктокі навіть, тому подібне. Варто слухати і розуміти ідіотизм, як ті заяви Залужного, так, як заяви Кулеби, який вже втік, та без лопати, як виявляється, не став воювати. Як оті всякі дикі ахілеси, мадяри, матіші та далі тому подібне. Ну і от оці воїни з Білорусі, можливо, він справді воїн, але говорити таке українцям, ну точно він не має права.
Давай поговоримо про твою любиму тему ТЦК.
Рассказываю. Едет автівка, да, ее там тормозят. Ваш обліковий військовий документ. Немає. Выйдите з машини. Не вийду. На якій підставі? Слышь, шляпа, в смысле на якій підставі? Ты ухиляешься, у тебя за это, блин, висит розшук. В смысле на якій підставі? Ну и вот, ну, силой пытаются достать, открывают двери, там, что ты ломишься в мою частную собственность? Ну, что, дебил, ну выходи з машини. Тут треба міняти законодавство, щоб такі дуже розумні не тикали там законами і так далі. Якщо б все робилося з початку війни по закону, то вже зараз, ну, там, мабуть, прапор би інший висів би в Україні.